Нам трошки перебили, але то нічого. Бабуся, і в неї було дуже-дуже багато внуків. І це реально, реальна бабуся, реальна письменниця, психологиня. І вона розповідала своїм внукам е, історії і вирішила записати це в книжечку, щоб ще й інші дітки почитали. І, значить, хлопчик Жак, якийсь тут, оцей, напевно, малюк, запитав, і бабуся йому пояснює, що наш Господь переміг смерть. Це означає, що Він відкупив наші гріхи і повернув нам можливість жити вічно, втішаючись вічним життям. І хоча смерть не має людського тіла, вона є великим злом, яке існує насправді. І ми ж кажемо, наприклад, перемогти свої недоліки, перемогти хворобу, подолати лінощі. Так наш Господь переміг смерть. Він е, не можна ж побачити свої, ну, свою хворобу, не можна побачити лінощі особливо, але ми вміємо їх долати. Так і смерть неможливо побачити, але вона є насправді. Так наш Господь переміг смерть. Він виявився сильнішим за неї, бо повернув собі життя. У ширшому значенні перемогти смерть означає перемогти смерть і пекло. Отямившись, сторожа чимдуж кинулися до міста, щоб розповісти Каяфі та первосвященникам про те, що вони бачили. Та ті через свою недовіру, ненависть та злість тільки посилили свій злочин. Що вони зробили? Вони заплатили воїнам, щоб ті мовчали про те, що сталося насправді, щоб нікому не розказували, що Ісус воскрес. Ось, що Він пропав з гробу, що камінь сам відкотився, що, його, що Він є. А натомість, що вони зробили? Вони поширили чутки, що начебто вночі, коли сторожа поснула, Ісусові учні викрали його тіло. Але це було неправда. Жанна, дівчинка Жанна питає, а їм хтось повірив? І бабуся пояснює, у їхню розповідь е- було неможливо повірити. По-перше, вся сторожа не могла заснути одночасно та ще й так міцно, щоб жоден не прокинувся від гуркоту, коли відкочувався камінь на вході. Камінь був дуже-дуже великий. Ось і в цій книжечці є камінь, і в цій він геть дуже-дуже величезний був. І ще десь я бачила, камінь був великий.
І так. Значить, вони не могли так сильно спати, щоб не проснутися, коли камінь відкочувався і гуркотів. Так. По-друге, важко було повірити, що, бой... що боязливі учні, які втекли при першій небезпеці і навіть не намагалися захистити свого учителя, тепер невідомо звідки взялися, набралися сміливості й відваги, щоб позмагатися з озброєною охороною, яка б мала б не спати. І зрештою, заради чого їм так ризикувати своїм життям? Невже для того, щоб викрасти із гробу мертве тіло чоловіка, який за життя переконав їх, що є Богом і воскресне після смерті? Врешті-решт, навіть якби сторожа і справді поснула, а апостолам вдалося б непомітно викрасти тіло Ісуса, то первосвященники не підкуповували б тих сторожів, а навпаки, віддали б їх на всенародний суд і заставили б привселюдно зізнатися, щоб викрити шахрайство Ісуса і переконати народ справедливості кари для нього. Тому в Єрусалимі ніхто не повірив первосвященникам відкуп і підкупленій сторожі. Навпаки, чутки про вознесіння Ісуса блискавкою облетіли місто, від, підготувавши тисячі душ до навернення. Через те, коли святий Петро та інші апостоли почали проповідувати, до них пристало дуже багато людей. Ось ангел, який прилетів розказувати. А ось Ісус, який воскрес. Так?